Що може заважати твоєму схудненню? Інсулінорезистентність, проблеми з щитовидною залозою. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Так, звісно, важко худнути, маючи інсулінорезистентність або гіпотиреоз. Але це реально, якщо ми будемо дотримуватися правил харчування і правильного прийому нутрієнтів. Крім цього, може заважати вам велика кількість патогенної мікрофлори, які порушують нам обмінні процеси в організмі. Тому я рекомендую проходити, а, значить, очисну програму, яка буде складатися з певних, як кажеться, комплекса і допоможе вам в цьому. Це буде боротьба з вірусами, грибками, бактеріями та паразитами. І, значить, чому саме так? Тому що органам стає працювати некомфортно, важко, тому процеси схуднення йдуть на паузі. Отже, нам потрібно, як кажеться, налагодити процеси, які допоможуть нам у схудненні. Перш за все, це якщо не буде боліти наш шлунок, не буде закрепів в організмі. Налагодимо мікрофлору нашого кишково-шлункового тракту. Підшлункова буде виробляти гормони, ферменти без збою. Приберемо тягу до солодкого та переїдання. Перетворимо жири на енергію. Дамо організму поживних мікроелементів. Дотримуємось водного балансу, дотримуємося також, як кажеться, правил харчування при схудненні, робимо фізичні навантаження і отримуємо довгоочікуваний результат. Тож, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.